Коли Грушевського накрив їдкий сморід, влада вирішила досить тягнути гуму. Перекривати кисень Майдану почали даївці. Вони гальмували десятки автівок із шинами. Одні перевізники отримали штрафи, інших засудили до 15 років позбавлення волі. А на цих кадрах бійці самооборони гамселять невдоволених. Ті лише попросили прибрати барикади з Хрещатика. Виходить так, українці мають обирати між судом продажним і судом Лінча. Коли коло здається замкненим, неважливо, на чиєму ти боці. Головне – мати надійні варіанти для втечі.
Мне нужно сегодня улететь. Куда есть билеты? Відкрита віза Шенген в Польщу.
Як українцю втекти від політичного переслідування і в яку суму обійдеться порятунок власного тіла?
Це через скільки рейс? Вылет в 17:15.
Програма «Гроші» готує план втечі.
Взагалі в Євросоюзі скрізь безпечно. Тому якщо ви тихенько чухнете, то нікому ви не потрібні.
Святослав Піскун, Борис Філатов, Геннадій Корбан, Сергій Коба, Олександр Данилюк, Дмитро Булатов. Можна довго перераховувати українців, які вже втікли з країни, як вони вважають, через переслідування правоохоронців. Схоже, їхні страхи мають під собою реальні підстави. Під приціл міліціянтів потрапляють як активісти, так і звичайні люди. Ви не можете бути впевненими, що, вийшовши в магазин за хлібом, не опинитеся в СІЗО. Вона кожні 5 хвилин втрачала свідомість та не могла повірити в те, як в один момент її життя перетворилося на суцільне пекло.
З ним розмовляла по телефону, він казав, через пару годин буду вдома. На рівній дорозі людину забрали і закрили в СІЗО.
Сьогодні Наталя вже може говорити про це більш-менш спокійно. Її чоловік поряд. Кілька днів тому його відпустили під домашній арешт.
Сколько вы уже на свободе?
Ну, сколько? Со среды, это сколько? 3 дня.
Історія Дмитра Юрченка шокує абсурдністю. На свою біду хлопець вирішив із друзями влаштувати перегони на джипах. Аби коштовні позашляховики не побилися, трек вирішили обкласти старими покришками.
Была как бы просьба о том, что по возможности у кого есть, то есть привезти с собой шины. Как бы. Ну, я у знакомого взял шины на шиномонтаже. Как бы. И вот мы ехали, нас остановил патруль ГАИ.
Знайдені міліціянтами шини стали приводом для того, аби запідозрити Дмитра в масових заколотах Зачинити в Лук'янівському СІЗО.
На следующий день мне вынесли обвинение.
Скільки ви під вартою?
19 дней, получается, я пробыл в Лукьяновском СИЗО.
Найбільше в цій історії лякає те, що Дмитро Юрченко не має жодного стосунку до політики.
Да, я не был на Майдане, ну, вообще.
Багаті та впливові мають гроші, літаки, яхти, які за лічені години перенесуть їх хоч у спокійну Росію чи Європу, хоч на райські острови. А що робити, коли смаженим запече звичайній людині?
Алло?
Да, привіт.
Привіт.
Ну як ти там?
Активісту автомайдану Сергію Кобі пощастило більше, ніж його колезі Дмитру Булатову. Хлопцеві вдалося перетнути кордон в максимально короткий термін.
Ти відчув небезпеку. Скільки тобі часу знадобилось?
5 годин.
Ексклюзивно для глядачів програми «Гроші» він дає поради, як же швидко накивати п'ятами, коли за тобою почали полювання.
Я взяв закордонний паспорт, ну, взяв, він у мене завжди з собою. Сів в машину просто і поїхав.
24 години в мене є для того, аби втекти з України. Та чи вдасться мені це зробити в такий короткий термін? Перевіримо.
Але що робити, якщо закордонного паспорта у вас немає? Завдання номер один – зробити його за лічені години.
Извините, можно узнать? Паспорт за один день сделать можно? Нет.
А через посередників?
За день вы мне его сделаете? Один рабочий день 2800 долларов.
Коли закордонний паспорт вже в кишені, прямую до приватного візового центру.
Мене цікавить, що мені потрібно виїхати за кордон.
Ні, якщо по терміналу, можна за день зробити.
Ціна питання?
Польща. Можу зробити Польщу. Це 750 або 700.
Посередники радять не вагатися, адже Європа – це шанс врятуватися. Втікач Сергій переконує, сьогодні у Європі українець не пропаде навіть без копійки в кишені.
Дуже місцева громада, да,
Угу.
дуже нормально відноситься до наших хлопців з України. Тому, якщо хтось хоче виїхати, потрібно просто там знайти якийсь осередок нашої діаспори в тій країні, куди він хоче виїхати, і просто попросити про допомогу. Я думаю, вони не відмовлять.
У мене в руках новий закордонний паспорт та відкрита шенгенська віза. Вікно в Європу обійшлося мені в 1000 євро. Тепер подивимось, скільки ж буде коштувати квиток на літак.
Дмитро Юрченко теж приймає для себе остаточне рішення.
Вам зараз страшно?
Так, я не знаю, що далі буде просто.
У вас не виникло бажання поїхати з країни?
Я не хочу їхати з країни просто. Я хочу жити в цій країні.